Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися складати речення за малюнками. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Роздивись уважно малюнок. Обери той, який відповідає твоєму настрою. Але спробуй покращити свій настрій якимось цікавим, смішним малюнком. Встанови відповідність за допомогою лего-цеглинок. Постав відео на паузу. Уважно прочитай службові слова, записані на цеглинках. Потім прочитай слова іменники у квадратах і поєднай службові слова з іменниками за змістом. Перевіряємо. Біля лісу, у кишені, за деревом, через паркан, під сонцем, на книжці. Молодчина! Каліграфічна хвилинка. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади буквосполучення, слово загадка, а потім записуємо початок речення. Я люблю загадки про... Продовж речення. Допиши. Прочитай уривок із вірша Грицька Бойка. Уяви картини природи, описані поетом. Склади і запиши окличні та неокличні речення про зиму, використовуючи виділені сполучення слів та малюнок. Постав відео на паузу, прочитай уважно вірш, потім склади і запиши одне окличне і одне неокличне речення про зиму. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Отже, використовуючи виділені словосполучення, запиши два речення.
Розглянь малюнок на екрані і у себе в зошиті. Сторінка тридцять друга, вправа шістдесят четверта. Порівняй ці малюнки. Чим вони відрізняються? А що в них схоже? А тепер склади і запиши два розповідних речення про урок української мови. Прочитай та відгадай загадку. Є весела, яснолиця, дивна в сонечка сестриця. Роботящу вдачу має, скрізь травичку засіває. Заквічала луг, діброву, принесла у ліс обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. А чи знаєш ти, що таке вдача? Це особливості людини, які виявляються в її діях, поведінці. Це її характер. Склади і запиши розповідне окличне і спонукальне неокличне речення про весну за малюнком до загадки. Отже, подивись на малюнок, ще раз прочитай загадку і склади два речення. Розповідне окличне, спонукальне неокличне. Запам'ятай, у лютому зима з весною зустрічається вперше. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. тридцять друга сторінка, вправа шістдесят п'ять. Розглянь уважно малюнок. Склади і запиши два питальних речення до цього малюнку, щоб дізнатися про роботу учнів на уроці читання. А потім запиши відповіді на ці запитання. Домашня тренувальна вправа. Прочитай, назви місяць, про який розповідається у вірші, а потім склади і запиши два розповідні окличні речення про цей місяць. Дякую за увагу. До зустрічі!